Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зе Ес У розширюють плацдарм в Запорізькій області під контролем Сил оборони, північ і центра Роботиного, пишуть Інститут вивчення війни. В той же час поблизу Роботиного взято в оточення зведену роботу білорусів та росіян. За даними телеграм-каналів, вони намагалися здатися у полон, проте росіяни відкрили вогонь в спину вітебським десантникам. Ті у відповідь відкрили вогонь по росіянам. Решту взяли в полон українські бійці. Ще один котел захлопнувся. Білоруси, які підписали російські контракти і вирішили воювати на війну в Україну, ви повинні розуміти, що для них ви ніхто і звати вас ніяк, чи варто це було для тих грошей. Паралельно з цим відбувся і новий бунт на аеродромі Зябровки, як передає телеграм-канал «Білоруський партизан», військовий, а пілотів ер еф, а також вагнерівці заблокували білоруські сили спротиву, ОМОН, поліція, армійські пілоти. За попередніми даними, аеродром розстріляло два бойових гелікоптери білорусів, які повинні були проводити навчальні маневри. Інформацію намагаються тримати в таємниці. Білоруські офіцери вимагають виведення російських військ. З кожним днем ситуація все більше і більше напружується. З аеродрому вивезли шістнадцять тіл загиблих вагнерівців та росіян, зокрема техніка згоріла. Тому не можна сказати, що всі такі, як були під Роботино. Паралельно з цим диверсійно-розвідувальна група кадрових військових ер еф, під які перебувають Білорусі, під виглядом вагнерівців готує провокацію на Мозирському нафтопереробному заводі з метою втягування Білорусі в повномасштабну війну. Про це повідомляє Служба безпеки України. ес бе у встановила, що Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України. Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі, Мозирському нафтопереробному заводі, йдеться у повідомленні ес бе у. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел, зокрема зі свідчень військовослужбовця зе ес ер еф, яку українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку. Також кіберфахівці ес бе у відновили та проаналізували інформацію на мобільному телефоні полоненого рашиста. Ця російська де ер ге має вчинити провокацію на ен пе зе, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному ер еф планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави, йдеться в повідомленні ес бе у. Серед іншого встановлено, що взятий у полон військовослужбовець зе ес ер еф раніше брав участь у бойових діях проти Сил оборони України на півдні України, а нещодавно отримав вказівку передислокуватися до Білорусі як учасник приватної військової компанії «Вагнер». Уже на етапі зміни місця служби російський військовий отримав інформацію про спеціальну місію на Мозирському ен пе зе.
У його телефоні кіберфахівці С Б У знайшли віддалене листування з іншими виконавцями, знімки об'єкта та окрему інформацію про операцію. Служба безпеки застерігає армію Білорусі від участі у повномасштабній війні проти України. Кожен загарбник, який перетне кордон нашої держави, буде знищений нашими силами безпеки та оборони, наголошують повідомлені. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.